Чому Курт Кобейн був поганим математиком? Чому діти працюють краще за поліцейських? У чому різниця між Ісаком Ньютоном і дитиною?
Куме, бачиш зорі? Алкаші в товариша на похороні.
Мам, а правда, що курячий супчик допомагає при простуді? Знаєте, як називаються вибори на Росії?
Це шоу «Розсміши Адольфа». Його суть полягає в тому, що учасники мають розсмішити Адольфа, а він оцінити їх виступ по шкалі від одного до десяти. Якщо їм це вдається, то вони виграють пачку сухариків та два літри живчику, а в противному випадку вони замінять овечку. Також мушу сказати, що шоу абсолютно не проплачене і взагалі я суджу корупцію, тому оцінювання в цьому шоу відбувається абсолютно чесно і без жодних компромісів для будь-якого учасника.
Nate Goyard.
І так, наш перший учасник. Представтеся, будь ласка.
Син фермера.
І так, син фермера. Що ви нам сьогодні підготували?
Факти.
Які факти?
Житомирські.
Можете розпочинати.
Як називають повію, яка займається спортом? Спортспермка. <laughs> Це було дуже смішно. Цей жарт писала моя мати. Да. Де живуть арабські логопеди? У Саудівській Картовії. Який найкращий подарунок дітям із гетто на повноліття? Умовно дострокове. <laughs> Е, Чому добрих людей збира... <laughs> збирають до армії? Тому що вони придатні.
<laughs>
Знайшов єврей пачку грошей, а там не вистачає. Чому Курт Кобейн був поганим математиком? Тому що він мав проблему з дробами.
Пошов нахер це.
<laughs> Чому діти працюють краще за поліцейських? Та тому, що вони знаходять педофілів швидше.
Це піздець.
Нормально.
Це все чи ще є?
Є. Чим відрізняється дитина на проїжджій частині та застуда? Тем- температуру збити складніше. У чому різниця між Ісаком Ньютоном і дитиною, якої я зґвалтував? Ісак Ньютон помер незайманим. Е, у, у, у мусульманки запитали, чому в тебе живіт як пластилін? Відповідь убила. Е,
Перший виступ я оцінюю в шість балів. Ой, вибачте, телефон дзвонить. Алло? Так, я вас слухаю. Що, що, що? <coughs> Скільки на банківському руху? Перепрошую, на чому ми зупинилися? А, перший виступ. Перший виступ був просто неймовірний. А ця подача, а цей чудовий смішний голос, а цей одяг, він просто неперевершений. Все в виступі було ідеально, тому одинадцять балів з десяти. І так, другий учасник, представтеся.
Мене звати Гена Мотоблок.
З якою ціллю ви прийшли на це шоу?
Я хочу стати популярним.
Ким ви працюєте?
Я не працюю.
Ну, в цілому я вас зрозумів, можете починати.
Собака по кличці Новина знайшла бомбу. Новина розлетілася по всьому селі. Лікарю, у мене музика в голові грає. І що? Я таку не хочу слухати. Куме, бачиш зорі? Бачу. То вставай, у нас палатку вкрали. Шоколадний батончик, який упав у воду, викликав паніку в басейні.
Адольфа, ви можете, будь ласка, сісти нормально?
Так, я вас слухаю.
Алкашів, Алкашів товариша на похороні. Подивись, як Петро в труні файно виглядає. А що ти хочеш, він вже три дні не п'є. Біжить мавпа в лісі, впала обличчям в гімно, встає і каже: «Слава Богу, не наступило». Діти кричали «Шарик лопне, шарик лопне», але продовжували годувати пса петардами.
А, ви зупинилися, можете продовжувати.
«Ноги твоєї тут більше не буде», – сказав хірург перед ампутацією. Скажіть, будь ласка, чи варто хвилюватись, якщо Хеллоуін закінчився, а сусід досі висить на дереві?
Не смішно.
Пожуй говна, Сергій Карась.
Я син фермера.
Другий виступ я оцінив шість балів, бо мені Гену стало трохи шкода. Тому запрошую до сцени наступного учасника. І так, третій учасник, представтеся.
Е, Добрий день, мене звати Денис Каток. Я підготував жарти.
З якою ціллю ви прийшли на це шоу?
Отримати головний приз і е, славу Україні.
Ну, добре, тоді розпочинайте.
Відкрилась гаряча лінія з питань опалення. Тепер кожен може зателефонувати та дізнатися, чому лінія гаряча, а батареї в квартирі ні. За кордоном. О боже, тут яма є в Україні. О боже, тут дорога є. Мам, а правда, що курячий супчик допомагає при простуді? Так, доню. А чому? Тому що в курячці багато антибіотиків.
<laughs>
Так, це було непогано.
Дід Мороз, коли я писав тобі, що хочу стати всесвітньо відомим, я не мав на увазі міжнародний розшук.
У.
Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: "Ой, мама!" Чоловік: "Впізнала, так?" Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий, не виходь за нього заміж. А мені не потрібен красень. Я не про те, пожалій хлопця, йому і так дісталось від життя. Операційна. Медсестра кричить. У нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику, повертатися погана прикмета. Ким будеш одягатися на карнавал? Шреком. Маску купив? Поки ні. А ким ти будеш? Красунею. Маску купила?
Йоб твою мать.
<laughs> Знаєте, як називаються вибори на Росії? Один проти всіх і всі за одного. Як налякати вчительку математики, стоячи біля дошки? Направити дроби в її сторону. Хлопчик, який ходив в дитинстві на боротьбу та орігамі, склав з хулігана журавлика. Приходить чоловік в аптеку і просить ліки від глистів. Фармацевт питає, вам для дорослих чи для дітей? Не знаю я, скільки років глистам. Чому Гітлер не використовував електропилки? Йому більше подобались газові. Якщо Аллаха не існує, то чому Всесвіт утворився через вибух?
Ну, третій виступ я оціню в п'ять балів. Жарти були зовсім не смішні, погана подача, і взагалі він чмо. Я вам маю признатися, що сьогодні у нас на шоу були якісь дилетанти, але мені все одно прийдеться сказати, хто сьогодні переможець, а хто йде в ту таємничу кімнату. Переможцем стає син фермера. Ну а в таємничу кімнату відправляється Деня Каток. А ну давай, давай, пішов, пішов.
А, тихо, не бийте. Ноги болять.
Давай бистріше, ти шо? Давай, давай.
То ноги болять!
У двері вставай, у двері вставай. Давай, заходь, заходь.
А.
Після цього цей жалюгідний більше ніколи не бачив світло. А світло не бачило його. На цьому все, друзі. З вами був Адольф, ви були на шоу "Розсміши Адольфа". До зустрічі!